Зовнішнє незалежне оцінювання на Прикарпатті проведено значно краще, аніж минулого року. Результати моніторингу ЗНО оприлюднили в п'ятницю представники громадянської мережі «ОПОРА». Були, звісно, і певні недоліки, запевняє регіональний координатор громадянського спостереження Іван Маруняк. Однак усі зафіксовані порушення сталися не з вини Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти.
В області значно зріс рівень проведення зовнішнього оцінювання знань, кажуть спостерігачі. Попри те, є ще чимало недоліків.
Основний недолік полягав в тому, що не всім абітурієнтам Укрпошта доставила сертифікати. Тобто а сертифікат є основним документом, одним із основних, на підставі якого абітурієнт має право перебувати на пункті тестування і склати тест. Але, наскільки мені відомо, ті, хто не отримав сертифікату з вини Укрпошти, якщо вони цей факт довели, їм надано можливість складати тест на додатковій сесії.
Суттєвою проблемою проведення ЗНО є неявка абітурієнтів на тестування. Це, стверджує Іван Маруняк, завдає державному бюджетові значних фінансових втрат. Як і минулого року, так і цьогоріч сума збитків лише у нашій області більше мільйона гривень.
Цілком доречно було би, якби ті, від кого залежить прийняття рішення, подумали над тим, аби абітурієнт, який без поважної причини не з'явився на пункт тестування, певною мірою компенсував витрати, які понесла держава якраз на проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
Втім, відслідковується і позитивна тенденція проведення ЗНО, говорять спостерігачі. Зокрема, зменшується кількість порушень із боку абітурієнтів. У 2011 році рівень порушень кардинально знизився майже на 90%. Через порушення анулювали лише 13 робіт.